Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, сьогодні євангелист Марко переносить нас до Капернауму. Це місто, яке знаходилося над Галілейським озером в Галілеї, там, де квітла торгівля, там, де жило багато людей. І сьогодні, на жаль, можемо побачити там лише руїни цього міста. Але в той час це було таке дуже відоме і дуже таке сповнене життя, енергії місто. І, власне, в цьому місці Ісус проповідує. В цьому місці Він також зцілює. І Євангелист Марко, це сьогодні ми чуємо другий розділ Євангелиста Марка, коли він з Євангелії Марка, коли він розповідає, як до Ісуса прибуває все більше людей. Чують про нього, може так, як і сьогодні інколи, коли, коли десь чуємо, щось відбувається, що хтось, може є якісь інколи люди біжать до, до тих місць, які пов'язані з якоюсь сенсацією, з якоюсь популярністю. І так само і тоді для людей це була сенсація. Люди бігли до Ісуса, особливо приносили різних хворих, приходили ті, які потребували зцілення. Дуже багато людей було навколо, так що не можна було навіть якось протиснутися через цей натовп до Ісуса. І був один паралізований, паралізований, який, ну, на жаль, не міг прийти сам до Ісуса, потребував допомоги інших. Але навіть і допомога іншим, вона, ну, не вирішувала якось до кінця цієї проблеми, тому що настільки було багато людей, що не можна було якби пробратися вже до Ісуса. І це те, що паралізований міг, міг предстати перед Ісусом, чи могли його принести до Ісуса, власне, це було можливо завдяки чотирьом особам. Ми до кінця не знаємо, хто це були, чи це були якісь його родичі, чи це були якісь його друзі, чи це були якісь близькі йому люди. Але точно можемо якби здогадуватися, що це були особи, які, для яких він був кимось важливим, для яких, для яких він був кимось цінним. І вони завдяки ним, завдяки їх вірі, завдяки їх такому заангажуванню, пізніше стане можливе це чудо. Завдяки допомозі цим чотирьом особам. Брати і сестри, можемо сьогодні там теж якось так подумати і про тих різних осіб, людей, яких Бог ставить на дорозі нашого життя, може наших рідних, близьких, наших друзів, осіб, через яких Господь також хоче робити нам добро, хоче до нас промовляти, осіб, через яких Він також хоче нас підтримувати, робити те, що, давати нам те, що сьогодні потребуємо. Думаю, що кожний, кожна з нас має таких різних осіб в нашому житті. І, може, важливо сьогодні теж якось так подякувати Богу. Може, їх є чотирьох, може більше, може менше.
Але може також і ми є такими особами для інших. Може наше служіння, наша допомога, те, що, те, з чим ми можемо, біжимо до інших з допомогою. Це теж є такі моменти, це теж є такі дії, подібні до тих чотирьох людей з Євангелії, через яких діє Бог. Бог, який, який діє в цьому світі дуже часто, а може і переважно в більшості випадків, власне, через людину, через людей. Діє через інших в нашому житті, і діє в житті інших, і хоче діяти через нас, через наше життя, через наше служіння, через нашу любов. І можемо побачити теж в сьогоднішній Євангелії, наскільки теж творчою є любов. І любов, яка є творча. Можемо інколи помітити в нашому житті, що коли ми щось любимо робити, коли нам щось важливо, коли ми щось хочемо, якось маємо бажання до чогось якось добитися, щось здобути, так? Може інколи якусь, не знаю, освіту, якусь там працю, можливо, якісь, можливо, це також, якщо для нас є хтось важливий, цінний, то ми будемо шукати різних способів, щоби, щоби добитися цього, щоби допомогти комусь, щоби, щоби вийти на зустріч. І такими були цих чотирьох людей, так? Вони бачили величезний натовп, і по-людськи неможливо було якби принести цього паралізованого до Ісуса. Але, як кажуть, коли ну, не можна увійти дверима, то входять і вікнами деякі, так? А тут навіть, ну, може, і вікнами неможливо були, то вони пішли через дах аж. Так розібрали дах над покрівлею і там опустили цього паралізованого. І таким чином вони принесли його до Ісуса. Наскільки такою творчою є любов. Тобто ті моменти, якщо в котрі, коли ми дійсно зустрічаємося з такою правдивою любов'ю, то, то ця любов здатна шукати різних засобів, способів, різних шляхів, доріг до того, щоб чинити добро, щоб йти з допомогою. Вона здатна бути настільки творчою. Бачимо це в цій ситуації в Євангелії. І далі, коли Ісус зцілює цього паралізованого, зцілює його, але спочатку Він говорить, що прощаються тобі твої гріхи. І, можливо, дехто був, ну, дехто був навіть обурений, що Ісус таке каже, що як це можливо, що це ж тільки Бог може робити. Були обурені, насправді, тому що не знали, що Він є Богом і може це робити. Але, можливо, деякі були здивовані, можливо, деякі, навіть, може, із цих друзів, не знаю, думали собі, ми прийшли зовсім для чогось іншого, ми стільки подолали дороги, принесли, він такий важкий, це наш друг, нам треба було розібрати цей дах, ми тут прийшли, а ти ну, кажеш, тобі прощаються гріхи, а ми хотіли, щоб насправді ти його зцілив.
Пізніше Ісус, звичайно, зцілює, так, далі. Але цей знак, це, це чудо, яке Він спочатку робить, воно немов би ж показує якусь таку важливу істину, що Ісус найкраще знає, що спершу потрібно людині, і що, можливо, навіть і джерелом цього страждання, яке ця людина досвідчує, не є лише якась фізична хвороба, але що страждання її, воно є десь глибше, воно пов'язане з чимось набагато гіршим. І, може, в цій ситуації ця людина, цей паралізований, потребував зцілення з цього найбільшого і більш такого глибшого, важчого, гіршого такого болю, страждання, яким, ну, було, власне, те, що він був, перебував в гріхах, він потребував зцілення такого духовного, потребував зцілення душі. І це було щось, від чого потрібно було починати, можна сказати. Це було щось, чого він насамперед потребував, навіть якщо б не було цього фізичного зцілення. Навіть сьогодні є таких багато, ну, можна сказати, тих, які займаються таким вивченням людини, так, говорять про те, що багато таких фізичних хвороб, які переживає людина, вони можуть мати джерело навіть і, і в інших причинах, так, не пов'язаних з тілом. Навіть скільки хвороб інколи говорять, що можуть бути пов'язаним з тим, що, наприклад, людина, ну, все життя живе, наприклад, в якомусь непрощенні, не може пробачити комусь. Весь час в своєму житті вона пов'язана, зв'язана якимось, якоюсь ненавистю, непробаченням. І це непробачення якби спричиняє в ній, наслідком цього є те, що навіть саме тіло, воно вже починає хворіти. Коли душа хвора, саме тіло починає хворіти тоді. І часом так є в житті людини, що, що джерелом якихось там фізичних страждань, фізичних хвороб інколи є щось глибше, не лише якісь, якісь проблеми з таки, фізіологією, з біо, біологічні, але є щось глибше. Навіть цим джерелом фізичних страждань може бути, власне, те, що десь душа хворіє, і є щось, що потребує зцілення ще на глибшому рівні. Ісус це бачить, і Він це розуміє, дуже добре розуміє в цій ситуації. І Він починає якби від цього, починає від того, що є насправді найбільшою потребою цієї людини. І може також і Ісус і хоче нас, до нас приходити з таким з таким прагненням зцілювати нас. І коли приходимо до Ісуса, може також і сьогодні просимо Його, щоб Він, щоб Він зцілював те, що є потрібне в нас на, насамперед, потребує нашого такого зцілення, нашого здоров'я, щоб Він допомагав нам теж розпізнавати те, в чому ми потребуємо Його такого чуда, Його благодаті. Він хоче діяти і хоче, хоче насправді теж входити глибше в наше життя, в життя інших людей, так як це було в цій ситуації цього паралізованого. Він сьогодні хоче також зцілювати перш за все і нашу душу. І тому він хоче теж промовляти ці слова, яких, напевно, ми потребуємо найбільше, що прощаються тобі твої гріхи, твоє серце є вільне. А тоді, коли зцілюється душа, тоді, коли зцілюється серце, тоді також і зцілюється наше тіло, тоді також і це нам дає життя. Амінь.
E W T N. Живи правдою. Живи по-католицьки.